Привіт, мене звати Оля, мені дев'ятнадцять років, і я навчаюся в Празі в Карловому університеті на філософському факультеті. Також проживаю тут в гуртожитку. Я вирішила вступати до Чехії, так як хотіла навчатись в Європі, та Чехія підійшла мені найбільше. Мені подобається сама країна, університет, можливість безкоштовного навчання та отримання стипендії. Проблем зі вступом майже не було, адже мені допомагала компанія. Навчання в Чехії має багато переваг: високий рівень освіти, можливість працевлаштування для студентів та велику культурну спадщину. А якщо ви знаєте чеську, є можливість навчатися безкоштовно та отримувати стипендію. А європейський диплом надасть вам можливість працювати і в інших країнах Європи. Вивчати мову було неважко, чеська досить подібна до української, але потрібно докласти чимало зусиль, адже це важлива частина для адаптації в іншій країні. Але з належним підходом до навчання ви можете досягти значних результатів. Наприклад, я навчалася е, на курсах від компанії Educate Agency. Що б я порадила тим, хто хоче вступати до Чехії, це не боятися, вивчати мову та брати спеціальність, яка вам справді подобається та ви б хотіли це вивчати. А щоб дізнатись більше про університети, умови та програми навчання, звертайтесь до компанії Educate Agency.